Вітаю кожного! Звідки у житті проблеми? Хвороби, смертні муки і пекельні душевні – це свідчення присутність духу смерті і пекла в житті людини. Коли прийшов Ісус Христос, Він боровся і перемагав від усіх нечистих духів у житті інших людей. У Біблії сказано, що Ісус переміг смерть, пекла. Тому, якщо в, на... в нашому житті є смертні хвороби, якщо в нашому житті мучать душу від різних проблем, переживань, це свідчення від відсутність Бога. Тому кожному з нас потрібна перша апостольська церква, там, де ми зможемо прийняти Ісуса Христа у своє життя, щоб Він переміг цих нечистих духів. І часто люди налагоджують зустріч із Богом, но потім тому, що хочуть розібратися тією чи іншою проблемою, але присутності проблем життя – це відсутність Бога. Тому основна місія кожної людини – зустрітися з Богом, щоб розібратися з усіма хворобами. Підписуйтесь на мій погляд.